Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Ще один чудовий вечір на моїй батьківщині, в рідних Чернівцях, в столиці Буковини. Ми знаходимося в дуже відомому місці. Це подвір'я віли з кришталевими вікнами. Неймовірна атмосфера, як багато фільмів тут знімалося, тут годі перелічувати. І цей чудовий дикий виноград, який зараз ще зелений, але дуже скоро-скоро він стане багряним, жовтим і неймовірно прекрасним. І, звичайно, зараз у нас вересень, і скрізь оці чудові, фантастичні чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила співанки співати про чудову країну мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Сьогодні я не випадково в такому аутфіті. Я одягнула свій власний сердак, автентичний, який для мене віднайшов мій товариш е, зі Львову, справдивий гуцул з Верховини, навіть з Криворівні, пан Іван, на вернісажі, який грав мені на трембіті три роки тому назад. І я робила репортажі, коли виходила з театру Марії Заньковецької. Він дуже теплий, дуже гарний, він дуже знаковий. Це мій буковинський оберіг. І сьогодні я одягнула сердак не тільки тому, що вечори вже прохолодні, а тому, що я хочу ще раз і ще раз віддати величезну шану нашому земляку, нашому буковинському соловію Юрію Федьковичу, якому в цьому році, восьмого серпня, весь світ і, звичайно, наша Буковина відмічали ювілей сто дев'яносто років. Величезна кількість подій була приурочена цій даті. Е, різні імпрези в кожній бібліотеці, в кожному музеї були присвячені цій даті. Музей Юрія Федьковича, е, вся шляхетна громада, коли я поїхала до Одеси, я бачила репортажі, як всі поїхали на його батьківщину до Путили. І які там були дійства, там грали на трембіті, це було поруч з тим спортивним табором, де два роки поспіль в четвертому, в п'ятому класі влітку я разом зі своєю командою, з легкими атлетами, боксерами, футболістами, велосипедистами їздили туди в спортивні табори. Для мене це все дуже-дуже знакові місця. Події, які були присвячені Юрію Федьковичу, відбувалися і тут, у бібліотеці Добрянського, так само у бібліотеці Івасюка, скрізь.
А от нещодавно е, була відкрита в нашому краєзнавчому музеї дуже цікава виставка. Про це я хочу розповісти. По-перше, на дні святкування е, е, ювілею Юрія Федьковича була виставка класичних аутентичних сердаків з фондів краєзнавчого музею, якою опікувалась е, Оксана Ротар. Правдиві сердаки гуцульські, які є оберігом кожного гуцула і які носили дуже заможні і шляхетні мешканці гір наших буковинських. А і слоганом цієї виставки були слова Юрія Федьковича: «Ніколи тя не зра-, не скину, Мій Сардаче, ніколи, ніколи». Адже ми знаємо, що Юрій Федькович е, служив, е, в офіц-, був офіцером австро-угорського війська, він приймав участь у війні, е, в італійській війні, і потім він одягнув свій сердак і йому ніколи не зраджував, тому що це величезний оберіг. А зараз, з сьомого по сімнадцяте вересня, в краєзнавчому музеї ще одна, як другий підпункт, виставка, присвячена сердаку, але вже сердаку сучасному. І про це я вам просто не можу не розповісти. Ця виставка почалася тоді, коли був Меридіан Черновіц. І я реально просто не встигла її відвідати вживу, але мені поталанило, вона була в прямому ефірі. І наша неперевершена дизайнер, наша мисткиня Світлана Крачило, яка створює е, репліки, і не тільки репліки, а сучасний по мотивам автентичних е, строїв одяги, створила цілу, е, разом з своєю командою дизайнерів, майстринь, цілим колективом створили цілу колекцію сердаків. Виставкою так само опікувалась Оксана Ротар. І це було щось неперевершене. Сердаки були створені не просто так. Сердаки були створені безпосередньо під людей, під жінок, чоловіків, наших захисників, як оберіг, як ніби така броня, як наш частина нашого генетичного коду. І коли я дивилася цей прямий ефір, ви знаєте, просто реально очі були наповнені сліз, тому що це було так тремтливо, просто до мурах на клітинному рівні це все відчувала. Я почула там багато історій, і як Світлана Крачила разом з учасниками цієї імпрези про це розповідала. Дуже серед гостей були мені дуже знайомі обличчя. І е, одна з історій – це Тетяна, я з нею особисто знайома, режисер нашої філармонії, вона киянка, і е, В неї, вона, на жаль, чоловік служив в Азові, захищав нашу батьківщину. На жаль, сталося непоправне, і один з найпотужніших сердаків присвячений і буде подарований після виставки пані Тетяні, який для неї буде слугувати оберігом. Я почула дуже тремтливу історію одного відомого музиканта, флейтиста, який корінням з Буковини, але багато часу жив і працював на Луганщині, Луганській філармонії, здається, його донька так само музикантка. І другий сердак буде подарований безпосередньо йому. Я не пам'ятаю імен, тому що я не знайома з цими людьми особисто. Потім мене ще дуже зачепила історія однієї майстрині, вишивальниці, яка з Кам'янець-Подільського. В неї такі неймовірні роботи. Це через Дністер наші сусіди з Хмельниччини, е, яка так само безпосередньо внесла величезний вклад. Вона і її, здається, чоловік і син служать в лавах Зе Се У. І сердак і для неї, здається, і для її сина. Е, історій тремтливих дуже багато. І ця виставка поєднала е, усю Україну. Там були представники Криму, е, представники Луганщини, Донеччини. Зараз усі живуть в Чернівцях. І настільки це потужна енергетична подія. От уявіть собі, ми святкуємо сто дев'яносто єднання поколінь, сто дев'яносто років нашому земляку Юрію Федьковичу, який мав непросту долю, який з досить заможньої родини, шляхетної, який вчився в Чернівцях і, до речі, в першій школі. Мене знімкує Лєрочка, яка так само вчилася в цій школі, Ліруся, так що отак тобі розповідаю. Про це розповідала Леся Лярівна Щербанюк е, в своїй екскурсії. До речі, була цікава лекція дуже теж Валентиночки Валічки Чалкан, мій Юрій Федькович. А ще була подія в художньому музеї «Букове зерня», якою опікувалася неперевершена Лариса Курущак, де так само е, дуже багато в експозиції і в енергетиці присвячено пам'яті Юрію Федьковичу. Це наше минуле. А тепер виставка сучасна, сучасні стилізовані сердаки. Консультантом цієї виставки була майстриня з Верховини, яка прокинулася в четвертій ранку. Я не пам'ятаю, як її звати, але пам'ятаю сам, саме цей факт. І вона через ліс з ліхтариком йшла своїм сердаком, тим, який вона зробила і прикрасила оцими кутасиками, тому що це ж все ручна робота, для того, щоб його подарувати нашому краєзнавчому музею. Це настільки все тремтливо, ви знаєте, і е, це проекти, які об'єднують усю Україну. Це проекти, які нам кажуть про те, наскільки ми потужна нація. Без минулого не буде сучасного і не буде майбутнього. Ніколи тя не зраджу. Мій Сардаче, ніколи, ніколи. І я так само можу сказати, тому що я думаю, що зараз я післязавтра їду до Львову, там величезна кількість подій, і мене закликають, і я обов'язково з собою візьму сердак. І неймовірний гуцул Іванко заграє мені на трембіті якусь гуцульську пісню, а я вам про це розповім. З любов'ю до вас, ваша гуцулка Ксеня з Чернівців, Oksana Demyanishina. Па-па!